Це щось нове. Зазвичай у тебе кілька хлопців водночас. У тебе їх був цілий сектор.
А лише один ряд. Що сталося?
Економка дзвонила, у ванній трубу прорвало.
Ти у Коннектикут зараз?
Треба ж усе перевірити.
Я шукаю Марка. Ви, певне, його економка.
Ні, я його дружина, Кейт. А ви що, стриптизерка за викликом?
Що сталося?
Він жонатий.
І ти не даси цьому ради?
Так вони познайомились.
Ти що, смієшся?
Я думала, ми повечеряємо.
Добре, заходь, але ніяких коктейлів, посиденьок і зачісок.
Так вони стали подругами.
Я не готова воювати з такою жінкою.
Він обдурив нас обох. Текіла чи бахнеш горілки?
Кажеш мені від нього піти?
А що каже твоє нутро? Боже!
Суперовий вечір!
Це казна що.
І не здогадувались.
Він з кимось зустрічається!
Не зі мною, значить, зраджує нас обох.
О, Боже! Що ти робиш? А! А!
Що тут коїться? Вітаю.
Салют.
Цього року.
Не вірю, що він бреше.
Ти так гарно пахнеш. Що це?
Здається, просто піт.
Що будемо робити?
Я хочу, щоб він страждав.
Яйця йому відбити.
Мені подобається хід твоїх думок, але думаю, нам потрібно дещо більше.
Помста
Я знайшла це.
Він обкрадає своїх партнерів.
Знайдемо гроші і пустимо його з торбами.
Зведи юриста, дружину і цицьки докупи, і вони взують кого хочеш.
любить трійцю.
Ти ж мала давати йому гормони.
І даю дозу трансвестита перед операцією.
Хоч лівчик вдягай.
Певно, це у тебе менопауза.
Мено... Менопауза?
Ага, він трохи.
Що за фігня, блін?
А, коханка номер три.
Ще одна коханка, і буду лікувати її від алкоголізму.
Інша жінка.
Ви якісь дивні подруги.
Ми є дуже дивні подруги. А що з твоїм братиком не так?
Ні, я не віддам тобі чоловіка і брата. Це страшна скнарість.
Скоро у кіно.